Першочергово потрібно бути дуже уважним, дивитися під ноги, там, де ви прямуєте, там, де ви гуляєте.
У класі безпеки інспекторка Ольга Дорожка проводить заняття, займається з учнями 3 та 4 класів Терешківського ліцею. Повторюють, зокрема, правила мінної безпеки.
Нам розповідали про небезпечні предмети, що в іграшках можуть бути міни, в футбольних м'ячах, в коробках. Якщо побачиш непідозрілі предмети, то треба не чіпати, відійти і подзвонити 101. Ми тут перший раз, ну, мені дуже сподобалось.
Запам'яталося, що треба дивитися під ноги і як? Коли ти побачив міну, то треба дзвонити батькам, а потім вже в 101. І потім 101 приїде і допоможе.
Клас безпеки у Терешківському ліцеї відкрили в укритті навчального закладу. Заняття там проводять для учнів перших 11 класів.
Вчимося безпеки та всім заходам, які потрібно притримуватися в наш військовий час. Сьогодні першочергово ми пригадали та пройшли предмет, такий як мінна безпека. Також під час наших заходів до нас приєднуються, коли ми запрошуємо відповідні спеціалісти, а саме Державна служба з надзвичайних ситуацій.
Придбано обладнання відповідно до переліку. Це і муляжі мін, гранат, зброї, машини, макети машин швидкої допомоги, пожежні, поліцейські і так далі. Розміщені матеріали стосовно безпеки під час правил дорожнього руху, пожежної безпеки, першої домедичної допомоги, мінної безпеки, сигнали евакуації під час повітряної тривоги та інших тривог, які можуть існувати сьогодні.
На облаштування класу безпеки із бюджету громади спрямували понад 88 тисяч гривень.
В даній ситуації тут іде гібридна модель, тобто йшла ремонт за рахунок проєкту «Десайд», а обладнання ми придбавали за наші кошти. І зараз ми запустили такий же самий клас і в Головачі в діючій школі, закупили обладнання. Війна обумовлює певну специфіку розвитку наших освітніх закладів, тому першочергово стає в нас наявність укриттів, наявність класів безпеки, військово-патріотичне виховання.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.